Вітаємо вас на першому автомобільному телеканалі. Всеукраїнське голосування за автомобіль року в Україні 2018 завершено. Автомобілі обрані, а компанії-учасники отримали свої нагороди. Нагадаю вам, що за результатами голосування громадського та журналістського журі кращим легковим автомобілем 2018 став Ford Fiesta, а звання кросовера 2018 року отримує Mazda CX-5. Організатором премії «Автомобіль року» в Україні традиційно є компанія «Автомедіа Груп». Щиро дякуємо усіх, хто увійшов до громадського журі, обирав кращі автомобілі у рамках всеукраїнського голосування. Прийшов час розіграти серед них приємні призи, а цього року їх чимало. 50 літрів моторної оливи «Тоталь», 3 виграші по 10 літрів і 5 виграшів по 4 літри від компанії «Тотал Україна». 8 подарункових сертифікатів на захисну плівку від компанії «Автопротек». Один комплект шин від торгової марки Nokian Tires. І, зрештою, головний виграш – новий автомобіль Renault Captur. Нагадаємо, що участь у розіграші беруть усі учасники голосування, які заповнили належним чином анкету на сайті автороку.ua або заповнили та надіслали до офісу організатора акції «Автомобіль року» друковані анкети з журналу «Автоцентр» до 8 січня 2018 року. Всього у розіграші беруть участь більше ніж 40 тисяч анкет. За ходом визначення переможців спостерігає спеціальна комісія, до складу якої входять член виконавчої дирекції акції «Автомобіль року в Україні 2018» Надія Амяга. Людина, яка буде спостерігати за процесом проведення розіграшу заохочень, представник аудиторської компанії Baker Tilly. І начальник юридичного відділу ТОВ «Автомедіа Груп» Євген Матвєєв. Отже, час визначити щасливчиків. Розіграш буде здійснюватися за допомогою комп'ютерної програми, яка генерує випадкові числа. Але перш ніж розпочати розіграш, подякуємо організаторам та партнерам. Організатор премії «Автомобіль року в Україні» – медіагрупа «Автоцентр». Головний автомобільний партнер – компанія «Рено Україна». Фінансовий партнер – Креді Агріколь Банк. Страховий партнер – АКСА Страхування. Паливний партнер – мережа АЗС UPG. Масляний партнер – компанія Total Україна. Шинний партнер – офіційне представництво Nokian Tires в Україні. Призовий партнер – компанія «Автопротек». Отже, ми переходимо до першого розіграшу подарунку, а це 8 подарункових сертифікатів на захисну плівку від компанії «Автопротек». 3 сертифікати на 2,5 тисячі гривень і 5 сертифікатів по 500 гривень. Пропоную спочатку визначити 5 переможців, які отримують сертифікат по 500 гривень. Надія, натискаємо на кнопку, дивимось на екран.
5 людей, які зараз будуть на екрані, виграють сертифікат по 500 гривень на захисну плівку. Отже, переможці на екрані, вітаємо їх. 5 сертифікатів по 500 гривень отримає Поступной Денис Юрійович, Бабій Денис Петрович, Проценко Леонід Дмитрович, Фастовець Павло Петрович і Шпурик Андрій Олександрович. Вітаємо переможців і переходимо до наступного розіграшу. А це 3 сертифікати по 2,5 тисячі гривень на захисну плівку. Надія, продовжуємо. Ось вони, три переможця. Перший – Ожга Павло Станіславович, Луговський Володимир Миколайович та Кононов Юрій Павлович. Ми розіграли абсолютно всі сертифікати від компанії «Автопротек». Вітаємо переможців. Отже, переходимо до наступного розіграшу, а це комплект шин від компанії Nokian Tyres. До речі, на вибір вам, тому хто переможе, будуть доступні покришки діаметром 14, 15, 16 і навіть 17 дюймів. Їх обрати можна лише на сайті vianor.ua. Надію, запускаємо нашу машину. Отже, Головко Дмитро Михайлович, вітаємо вас. Ви тепер маєте абсолютно новенький комплект шин від компанії Nokian Tyres. Переходимо до розіграшу призів від компанії Total Україна. Це 5 виграшів по 4 літри моторної оливи Total. Натискаємо кнопку. Натискаємо, отже, по 4 літри 5 переможців і це Буріченко Сергій Валерійович, Кибукевич Богдан Миколаєвич, Євменов Сергій Сергійович, Медяніков В'ячеслав Миколаєвич і Чепурна Наталія Михайлівна. Вітаємо вас! Тепер при наступній заміні оливи ви маєте вже що залити, але в нас ще є 3 розіграші по 10 літрів моторної оливи Total. Будь ласка. 10 літрів приблизно на 2, а можливо декому і на 3 заміни вистачить. Отже, Семенюта Ігор Валерійович, Завгородній Ярослав Юрійович і Курликов Денис Сергійович. Вітаємо вас! Ми розіграли, друзі, усі заохочення, окрім головного. Головний, переходимо до розіграшу, стильний компактний кросовер від компанії Renault Україна. Renault Captur – неймовірний автомобіль, прекрасний автомобіль. Звертаємо вашу увагу на те, що головному переможцю ми будемо телефонувати просто зараз зі студії. Якщо ви не берете слухавку, на жаль, ви втрачаєте свій шанс на перемогу, і ми перезапускаємо систему і будемо далі визначати наступного переможця. Тому дуже надіємося, що все-таки підніме слухавку відразу перший наш переможець. Надія, зараз ви комусь просто подаруєте автомобіль. На жаль, не мені, на жаль, нікому з нас, але хто ж цей щасливчик? Натискайте. Отже, Renault Captur просто зараз від'їжджає до Мороз Дмитро Олексійович. Вітаємо Дмитра Олексійовича і просто зараз будемо намагатися до нього дотелефонуватись.
Гучномовець. Я ще ніколи нікому не дарував автомобіль. Просто я не...
Алло.
Дмитро Олексійович?
Да, слухаю.
Доброго дня. Вам телефонують з медіагрупи «Автоцентр». Скажіть, будь ласка, чи брали ви участь у голосуванні за автомобіль року в Україні?
А, да, было такое дело.
Ви голосували.
В журнальчике была такая штука, писал, отправлял.
Я не буду питати, за який автомобіль ви голосували, просто спитаю, чи знаєте ви, який головний приз для наших глядачів і слухачів, які голосували?
Ну да, автомобиль.
Який?
Ну, насколько я вспомню, Рено.
Абсолютно правильно. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви здогадку, хто його виграв щойно?
Еще раз, подождите.
Чи здогадуєтесь ви, хто щойно виграв Рено Каптюр? Дмитро Олексійович, для того...
Прошу прощения, а вы случайно?
Дивіться, я просто попрошу вас зараз присісти, якщо ви стоїте. І хочу сказати вам, що у рамках акції «Автомобіль року в Україні 2018» просто зараз відбувається розіграш призів. І саме ви, Мороз Дмитро Олексійович, виграли новий Рено Каптюр від компанії «Рено Україна».
Да ладно.
Абсолютно серйозно. Ви стали нашим переможцем, і я дуже надіюсь, що ви все-таки, і ми покажемо на першому автомобільному телеканалі, як ви отримаєте.
Подожди, подождите, подождите, подождите секундочку.
Так, слухаю вас.
Это точно не розыгрыш, ничего?
Точно не розіграш, абсолютно. Точніше, це розіграш, але розіграш автомобіля, який виграли саме ви. Я зараз абсолютно серйозно говорю. Ви в ефірі першого автомобільного телеканалу, і я надію, що ви не востаннє будете в ефірі цього телеканалу. Ми вас вітаємо. Через декілька хвилин з вами зв'яжуться наші спеціалісти і розкажуть, як саме буде відбуватися передача цього призу. Домовились?
Да, домовил, конечно, домовились.
Домовились. Скажіть, будь ласка, а з якого міста ви? Де ви проживаєте?
В Киеве.
Ну, значить, далеко нам не треба буде до вас їхати. Ми вас вітаємо, очікуйте і пийте валер'янку, будьте спокійними, все буде добре.
Спасибо, жду.
Дякую, щасливо. Якось так воно все відбувається, я би також не повірив, але це, друзі, абсолютно серйозно і абсолютно чесно все зараз відбувається. І саме для того, щоб засвідчити, що розіграш прийшов без порушень, я хочу надати слово начальнику юридичного відділу «Автомедіагруп» Євгену Матвєєву.
Офіційно підтверджую, що розіграш заохочень в рамках всеукраїнської акції «Автомобіль року в Україні 2018» відбувся без порушень відповідно до офіційних умов всеукраїнської акції «Автомобіль року в Україні 2018» та положення про проведення акції «Автомобіль року в Україні 2018».
Дякуємо Євгену. Вітання абсолютно усім переможцям. Результати нашого розіграшу ви зможете знайти на офіційному сайті акції автороку.ua. Деталі щодо одержання призів можна дізнатися за телефоном 044 206 56 66 або ж пишіть нам у соцмережах або на електронну скриньку ar2018@ac.ua. Ну і наостанок ще раз подякуємо організаторам та партнерам. Головний автомобільний партнер – компанія «Рено Україна», фінансовий партнер «Креді Агріколь Банк», страховий партнер «АКСА Страхування», паливний партнер мережа АЗС UPG, масляний партнер компанія Total Україна, шинний партнер офіційне представництво Nokian Tyres в Україні, призовий партнер компанія «Автопротек». І, звичайно, організатор заходу медіагрупа «Автоцентр». Пишіть нам, телефонуйте та отримайте свої заохочення. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за допомогу у визначенні найкращих автомобілів і побачимось наступного року.